Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Бойовики цієї ночі відкрили вогонь по всій лінії фронту. Поновили обстріли на Маріупольському напрямку, а під Донецьком та Авдіївкою задіяли важку артилерію і танки. Серед українських вояків є поранені і, можливо, загиблі. Волонтерська спільнота «Повернися живим» повідомила про вбитого бійця сто двадцять восьмої бригади. І з нами на прямому зв'язку Євгенія Цвітанська. Женю, вітаю. Чи підтверджується інформація про загиблих?
Вітаю, Соломіно. Дійсно, вже тепер станом на зараз офіційно підтверджено про одного загиблого українського воїна. Про це повідомили у Раді нацбезпеки. Також повідомили про десятеро поранених військовослужбовців. Здебільшого це хлопці поранені під Авдіївкою, тому що вночі там тривав просто пекельний бій. Дуже складна ситуація, це район промзони. Ну і надвечір, кажуть,
Маємо прямий зв'язок з зони АТО, і там є деякі технічні неполадки. Сподіваємося, що ми встановимо ще прямий зв'язок з Женєю Цвітанською. І за інформацією Т С Н, поранених під Авдіївкою військових везуть до дніпропетровських шпиталів. Напередодні туди вже доправили трьох десантників, що підірвалися на міні біля Авдіївки раніше. У понеділок бійці з двадцять п'ятої бригади на Б М П перевіряли промзону Авдіївки. Раптом стався вибух, із дев'яти членів екіпажу трьох зрешетили скалки. Нині бійцю з Нікополя офтальмологи рятують зір, адже осколки прошили очі. Двом його однослуживцям довелося ампутувати ноги.
Двигались в колонне, как обычно. Рассыпались веером и наехал на... Или фугас, или мина, непонятно. Она давно там дороги нету, поле старое.
Тяжелое ранение с размозжением э, стопы, и хирургами вчера было принято решение об ампутации стопы. Состояние всех бойцов стабильное, они все получают э, необходимое лечение, и прогноз для выздоровления благоприятный.
Перший день після вироку Надія Савченко заборонила своїм адвокатам подавати апеляцію на вердикт донецьких суддів, прохання про помилування до Путіна та визнавати провину від її імені. Своїй сестрі повернула із СІЗО в Україну спеціальне післяопераційне харчування, яке приймала після виходу із сухого голодування. Українська полонянка певна, що в Росії воно їй більше не знадобиться. Бо, кажуть, має передчуття, через двадцять днів її справа зрушиться з мертвого місця.
Місто Новочеркаськ. Під тутешнім СІЗО сестра, друзі, адвокати Савченко та журналісти чекають на побачення.
Дали дозвіл на побачення, як і обіцяли, чемний е, російський суд. Домовимося, як діяти далі. Що робимо? Коли робимо Майдан під СІЗО?
Та все як завжди. Попрошу повернутися живим.
Із дев'ятого березня суд заборонив побачення із Савченко, відновити їх пообіцяв після вироку. Поліцейські підкреслено ввічливі з українськими журналістами і нікого сьогодні із-під стін ізолятору не проганяють. Відмірюють півсотню метрів і дозволяють записувати інтерв'ю. Щоправда, зі сторони нас знімають незнайомці.
Подскажите, пожалуйста, кто вы, вы снимаете? Вы тоже пресса?
Нет, я любитель
Любитель? Чего?
видеосъемки.
Адвокати й близькі заходять до нашої бранки по черзі. Головне питання – обговорити можливості повернення Савченко додому. Юридично нині існує лише два шляхи її звільнення, пояснює Фейгін. Це за конвенцією про відбування строку покарання засуджених іноземців у себе на батьківщині. І другий шлях – помилування від президента Путіна.
Надя действительно не хочет подавать прошение о помиловании, но если этот способ будет предложен, она будет его обсуждать, если, так сказать, с адвокатами.
Через адвокатів Савченко передає свою заяву. У ній наголошує, провини за злочини, які не скоювала, ніколи не визнає.
Забороняю вам подавати апеляцію, прохання про помилування, визнання провини від мого чи від вашого імені, чинити будь-які дії без мого дозволу. Порушення моєї волі буде розцінене як зрада.
Через сестру вона передає і свої враження від її судного дня. Якщо когось і здивував її спів під час оголошення вироку, то саму Савченко повеселив український прапор, розгорнутий у російському суді. Як його вдалося пронести, секрет сьогодні відкриває Віра. Каже, зробила це вона, стяг був у неї за поясом.
Ну, я опинилася так в епіцентрі, тут конвоїри, тут наші депутати і от така от місіво. Ну, для мене дико, як ці конвоїри видирали прапор з рук нардепів і ще більше здивували нардепи. Вони мертвою схваткою, особливо жінки, вцепили цей прапор. Я думала, прапор порветься. Ні, витримав.
Адвокати розповідають, їхня підзахисна не виглядає такою, яку засудили на двадцять два роки. Вона в доброму гуморі, тримається по-бойовому і має хороші передчуття.
У нее даже мысли нет, что э, какой-то подобный срок она может где-то находиться, в какой-то тюрьме. Нет, ничего такого нет. Более того, у нее есть предчувствие, которое я как, как юрист, я не могу сказать, что оно имеет какие-то материальные основания под собой, но я замечал, что ее предчувствия сбываются. Вот предчувствие такое, что меньше чем через двадцать дней она уже будет дома.
Наступного тижня адвокати мають забрати із суду вирок Савченко і найцікавіші моменти зі ста вісімдесяти сторінок надрукувати упродовж найближчих двох тижнів, поки вирок набиратиме чинності, чи не щодня їздитимуть до Надії на побачення. Валентина Мудрик, Нікіта Бородін, Роман Цимбалюк, Т С Н один плюс один.
Два кримінальні провадження відкрила українська генпрокуратура проти російських суддів та прокурорів, які причетні до засудження Надії Савченко. Україна готується до їхнього заочного засудження. У переліку також слідчі і дипломат російської ем зе ес, загалом тринадцять осіб. Окремий обвинувальний акт прокурори готують передати до суду стосовно ватажка так званої ел ен ер Ігоря Плотницького. У Генпрокуратурі розуміють, що зараз виконати вирок неможливо, але справа не має строку давності. Що це означає для росіян, Ірина Маркевич знає.
Україна звинувачує суддів Донецького міського суду Ростовської області в ухваленні незаконного рішення. Це вони вчора оголошували вирок Надії Савченко. Знімати їх під час процесу було заборонено, але кілька фото просочилися в мережу. На них лише двоє. Суддя Євгенія Черних. Справа Савченко для неї такий собі кар'єрний злет. До цього вона розглядала лише цивільні і адміністративні справи. Та Леонід Степаненко раніше займався контрабандистами. У кадр не потрапив тільки Алі Хайбулаєв. Він очільник Донецького суду. Проти цієї трійці Генпрокуратура і відкрила кримінальне провадження. І ще одна проти прокурорів. Це Павло Філіпчук. Саме він просив, щоб українку посадили на двадцять три роки, а також Владислав Кузнецов та Дмитро Юношев. Ресурс «Інформнапалм» розшукав його видалений профіль у Фейсбуці. Ці три прокурори підтримували обвинувачення у справі Савченко. Підозри вже сьогодні передаються Росії. Україна хоче допитати всіх суддів і прокурорів. Якщо Росія відмовляється, що прогнозовано, Генпрокуратура звертається до Інтерполу.
Ми будемо звертатись до Інтерполу щодо оголошення вказаних осіб в міжнародний розшук. Перетнути кордон Росії для них вже дуже-дуже складно, бо їх шукають і в Туреччині, і в Єгипті, і на Таїланді. І це на все життя, поки їх не знайдуть.
Оголошення в міжнародний розшук дає змогу Україні розпочати процедуру заочного засудження росіян. І ще шість проваджень розпочаті раніше проти слідчих, що фабрикували справу Савченко, і суддів, що обирали їй запобіжний захід. І в окремій справі фігурує заступник міністра російського ем зе ес Володимир Тітов. Він особисто підписав документ про те, що на Савченко не поширюється імунітет делегата ПАРЄ. У Генпрокуратурі розуміють, що їхні дії на сьогодні ніяк не загрожують росіянам, однак просять не ставитися до них скептично. По суті, ці справи не мають строку давності, а будь-який тоталітарний режим не вічний. Коли Путін піде з посади, причетні до засудження Савченко все одно залишаться в списках Інтерполу. Цих суддів, прокурорів і слідчих зможуть притягти до відповідальності і через п'ять, і через десять років. Тому сьогоднішнє провадження української генпрокуратури – це такі собі листи щастя, майбутнє російських чиновників і правоохоронців. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.
Негайно звільнити Надію Савченко закликає Європа. Позицію озвучила представник Є С із зовнішньої та безпекової політики Федеріка Могеріні. За її словами, волю українці повинні забезпечити відповідно до Мінських угод.
Always referring to Syria as the proxy war uh, among regional actors.
Дипломат також наголосила, це стосується й інших українців, незаконно ув'язнених у Росії, зокрема Олега Сенцова та Олександра Кольченка.
This becomes too
Про те, що Савченко готові поміняти на затриманих росіян Євгена Єрофєєва та Олександра Олександрова, напередодні заявив Петро Порошенко. Речник російського президента на це відповів, що все залежить лише від особистого рішення Путіна. Щоправда, навіть у самій Росії впевнені, враховуючи особливості персони керманича Кремля, процес торгу затягнеться надовго.
Безусловно, что мы имеем дело с очень специфической психикой, пацанской, ущербной. Конечно, они хотели бы продать ее свободу подороже. Это логика бандита, который взял заложника и, разумеется, не отпустит его, прежде чем не будут выполнены его условия. Они бы хотели прекращения санкций, смягчения, поэтому они повышают цену.
Затянуться это может надолго, на самом деле, потому что э, поддаваться на, прогибаться на, на сухую голодовку надежды власть не будет, это однозначно. Ускорять процесс никто не будет. Россия умеет делать из э, дел, которые не стоят, в принципе, выеденного яйца, она умеет делать мировых героев.
Півгодини тому після побачення з Надією Савченко із СІЗО вийшла її сестра. Про що вона розповідає, знає наш кореспондент Роман Цимбалюк. Він на прямому зв'язку зі студією. Романе, що сказала Віра і як тримається Надія? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Дійсно, сьогодні з Надією Савченко змогли зустрітись не тільки її адвокати, а й її сестра Віра. Вона забрала численні листи підтримки, які прийшли їй за останній тиждень. Причому це листи не тільки з України, тут і Сполучені Штати, Великобританія, Фінляндія. Цікаво, що Надія Савченко пише в тому числі з окупованих територій України. Ось вони, ці листи. Е, Так, так, так вони виглядають. Кожен з них проходить цензуру і відповідний фрагмент, який пройшов узгодження, поміщають відповідною галочкою.
Надя постійно пакує речі додому, чемоданний настрій, і попросила Надю забрати там ті листи, які приходили до неї там за останній тиждень. А, тому позабрали все, поспілкувалися. Тому настрій такий, повний надій.
Окрім того, Надя передала додому в Київ двадцять літрів спеціального лікарського засобу, який вона вживала після е, виходу з голодування. Вона вкотре наголосила, що готова знову відмовитись від води, від води і їжі, тому цей засіб їй не знадобиться більше в, на території Росії. Всі з оптимізмом дивляться в майбутнє і чекають на вирішення подальшої долі Надії Савченко. Соломія.
Дякую, Романе, за подробиці. Роман Цимбалюк був на прямому зв'язку з російського Донецьку. На гуманне рішення у справі Надії Савченко сподівається і німецький міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Про це він заявив після зустрічі з російським колегою Сергієм Лавровим у Москві. Дипломати також обговорили конфлікт на Донбасі. За словами Штайнмаєра, ситуація там залишається нестабільною і в будь-який момент може початись ескалація. Очільник німецької ем зе ес наголосив на необхідності розмінування територій на сході України. тридцять двоє загиблих та двісті сімдесят поранених. Годину тому генеральний прокурор Бельгії озвучив попередні дані вчорашніх терактів. В Україні шукають четвертого підозрюваного. Чоловікові вдалося втекти з аеропорту Завентем. Уже відомо, що двоє смертників, які підірвали себе в аеропорту та метро, були відомі правоохоронцям раніше. Особу третього наразі встановлюють. Про останні подробиці розслідування у наступному сюжеті.
Головний підозрюваний у скоєнні терактів Наджим Лашрауї затриманий. Ця новина зранку стає головною у бельгійських ЗМІ, але вже за дві години її спростовують. Виявляється, затриманий підозрюваний не він. Терориста продовжують шукати.
En ce qui concerne l'attentat dans la station de métro Maalbeek à Bruxelles.
Четвертий рейд ми провели у Скарбек вночі. Затримано одну особу. Влада наразі його допитує.
Le métro visé quittait la station Maalbeek en direction de la station Arts-Loi.
Під час ще одного рейду ми також затримали людину, проте згодом відпустили.
L'explosion s'est produite à l'intérieur de la deuxième.
Ця фотографія з камер спостереження облетіла увесь світ. На них троє ймовірних терористів, двоє зліва та у центрі смертники, які себе підірвали у брюссельському аеропорту. Їхній спільник у світлому піджаку і капелюсі з місця теракту втік. двадцятип'ятирічного Наджима Лашрауї поліція розшукувала з понеділка, пишуть газети. Слідчі його Д Н К раніше знайшли у квартирі, в якій жили причетні до паризьких терактів. Ісламістам він допомагав знімати житло. Відомі і імена смертників, що підірвали себе в аеропорту та у вагоні метро. Це брати Халід та Брахім Бакрауї, двадцяти семи і тридцяти років. Обидва бельгійці вже відомі поліції через підозри в організованій злочинності. Третього чоловіка, що вкоротив віку біля стійки реєстрації, поки не ідентифікували. За однією з версій поліції, до аеропорту терористи приїхали на трьох машинах, на таксі та двох приватних – чорному Ауді та Рено з брюссельського району Скарбек. У той час Брахім Бакрауї прямував до станції метро Мальбек. Вибухові пристрої у дію брати привели з різницею у півгодини. Нині заходи безпеки посилюють не лише у Бельгії, а й у інших країнах. У Великій Британії під охорону беруть Ла-Манш. На летовища в Німеччини та Франції додатково вводять по дві тисячі поліцейських. Трьох підозрюваних на бельгійській машині арештовують поблизу Мюнхена за підготовку злочину проти країни.
Я підтверджую, зранку ми затримали трьох громадян Косово. Їх підозрюють у підготовці дуже серйозного злочину.
Про зв'язок з парижськими терактами в ефірі радіо говорить прем'єр-міністр Франції. У самому Брюсселі не погоджується з ним міністр внутрішніх справ Бельгії.
Ні, я не можу сказати, що тут є зв'язок. Можете робити скільки завгодно припущень, та в нас немає ніякої інформації про зв'язок між двома атаками.
До розслідування долучаються Сполучені Штати. Вашингтон пророкує нові теракти на європейському континенті та надсилає своїх слідчих на допомогу. Тим часом рейд на заході Брюсселю, звідки виїхали брати-терористи, завершується. У житловому будинку поліцейські знаходять вибуховий пристрій, начинений цвяхами, і хімічні речовини, а також прапор Ісламської держави. Тепер вся увага військових на іншому містечку поблизу бельгійської столиці – Андерлехт. За останніми даними, вбивця мирних громадян може переховуватися саме там. Катерина Шипко, Катерина Федорченко, Т С Н один плюс один.
У Брюсселі хвилиною мовчання вшанували жертв учорашніх терактів. У місті безпрецедентні заходи безпеки. Там перебуває наш кореспондент Євгенія Руденко. Вона з нами наживо. Євгенія, що зараз відбувається в Брюсселі? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Бельгія у жалобі. Сьогодні опівдні по всій країні була оголошена хвилина мовчання. На цей час зупинився весь транспорт. На Плас де Бурс у центрі Брюсселя люди продовжують нести квіти і свічки. Всюди приспущені прапори Бельгії та Є С. Особливо це видно в європейському кварталі, де я зараз перебуваю, біля головних інституцій Є С, де вчора стався вибух в метро. В Єврокомісії вже повідомили, що поранено троє їхніх співробітників. Зараз через цей підвищений рівень загрози в європейських інституціях скасовані всі зустрічі, а біля будівлі Європарламенту висить напис «Je suis Bruxelles». Щодо роботи брюссельського аеропорту, то вже повідомили, що завтра його не відкриють і, можливо, відкриють в п'ятницю. Але зараз поступово відновлюється робота громадського транспорту, вже почали працювати кілька ліній метро, трамваї, автобуси. Однак всюди дуже ретельно перевіряють пасажирів, кожного пасажира перевіряють сумки і так далі. І от як реагують мешканці брюссельської столиці.
Для нас, мешканців Брюсселя, це справді чорний день. Учора ми були дуже сумні і злі, бо ми не заслуговуємо на таке. Бельгія – сильна країна, Брюссель – сильне місто. Багато людей загинули. Це дуже важко.
I think that, that uh, people, some people don't know what to do because they are afraid.
Думаю, дехто не знає, що робити, тому що люди налякані, але ми повинні продовжувати наше життя, як і раніше.
But I think we should continue living our lives like we did before.
Згадуючи Париж, Лондон, Брюссель, думаєш, завтра це може бути інша країна, інша столиця.
It is indeed a very sad day, and we woke up in another country, in another Europe. Um, when we look at Paris, when we look at London, Brussels, tomorrow it could be another country.
Але ми не маємо боятися. Це найкраща відповідь тому, що сталося.
І все більше людей говорять про те, що на вулицях Брюсселя величезна кількість поліцейських і військових, так як після паризьких терактів. Але багато хто ставить питання, чому рівень підвищеної загрози лише зараз, після вибухів. Адже поліцейські самі говорили після того, як заарештували підозрюваного у паризьких терактах Салаха Абдеслама п'ять днів тому, про те, що зараз знову можлива атака. І знову це Бельгія і Брюссель. Бо Салах Абдеслам почав співпрацювати зі слідством, і тому його спільники мали, могли і зреагували. Весь світ зараз співчуває Бельгії і Європі, зокрема, однак водночас просять своїх громадян утриматися від поїздок до Європи і особливо кажуть про спортивні заходи, уникати їх. І як наслідок сьогодні стало відомо, що у сьогодні, що Бельгія скасувала товариський футбольний матч з Португалією. Він був запланований на кінець березня на брюссельському футбольному стадіоні. Соломія.
Дякую, Євгенія, за подробиці. Євгенія Руденко була на прямому зв'язку з Брюсселю. Там нині хвилини мовчання вшанували жертв учорашніх терактів. Наталія Яресько після зізнання у Фейсбуці, що готова сформувати й очолити уряд технократів, прийшла на засідання уряду Арсенія Яценюка. Прем'єр-міністр на відвертість своєї колеги в соціальній мережі жодним чином не відреагував, укотре дав зрозуміти, добровільну відставку не піде. І наголосив, відповідальність за укріплення коаліції лежить на фракції Бе Пе Пе і персонально на президенті Петру Порошенко. Коли ж міністр фінансів Яресько на засіданні доповіла про стан економіки, Яценюк її кілька разів похвалив. Згідно з останніми зведеннями Держстату, уперше за три роки зросло промислове виробництво на понад сім відсотків і валовий внутрішній продукт на один. Наталію Яресько та голову Верховної Ради Володимира Гройсмана називають наймовірнішими претендентами на прем'єрське крісло, яке нині обіймає Яценюк.
Я ще раз хотів би відзначити персональну роботу міністра, очолюваного нею міністерства, всього складу кабінету, який одноголосно приймав і проекти законів про держбюджет, і всі правильні рішення.
Судити довічно хоче суддя Печерського суду Оксана Царевич. Вона прославилася тим, що під час Революції Гідності один за одним позбавляла водійських прав учасників автомайдану. За минуле її совість не гризе, дала зрозуміти в інтерв'ю нашим журналістам, себе ж бачить у мантії довічно. Сьогодні Царевич пройшла тільки перший етап оцінювання, далі буде ще один. Така процедура з'явилася не так давно. Через неї мають пройти всі судді, в яких закінчився п'ятирічний строк повноважень. І вони хочуть судити безстроково.
Як судді складають іспити, наживо подивитися неможливо. Їх усамітнили десь на п'ятому поверсі. Кого цікавить цей процес, пропоную спостерігати за цим ось тут. Біля бутербродів із ковбасою, сиром, сосисками в тісті та хачапурі поставили ось два великих екрани. На одному із них це члени комісії, на іншому – судді. Ось у першому ряду суддя у білому із гулькою на голові. Це всім відома суддя Печерського суду Оксана Царевич. Вона хвилюється. Ще до початку тестування знімає білосніжний піджачок, потирає лоба та підпирає голову. Перший етап оцінювання – це тестування і практичне завдання. Це коли судді будуть давати якусь справу, і вона буде демонструвати, як її оцінює. Ось цей пан стверджує, що пані Царевич перший етап пройде на успішно. А чому ви так вважаєте?
Ну, я справді переконаний, що суддя Царевич є професійним суддею і, знаючи досконало законодавство, вона приймала очевидно неправосудні рішення. Чому? То тому що є знання, немає порядності, честі.
А кого ви захищали в суді?
Захищав представника Автомайдану, це є Ольга Лугова, якій ми три години доводили, що вона невинна, але для пані Царевич це не було ніяким жодним аргументом. Є.
Залишилась вона без справ.
Безправно шість місяців, так.
За винесення завідомо неправосудних рішень Царевич загрожує до восьми років позбавлення волі. Кримінальна справа нині на розгляді у суді. На тести Царевич відповідає одна із перших. Одягає білий піджачок, збирає речі і покидає аудиторію. Пані Оксана, добрий день. Як ви склали тест? Як вам?
Дуже добре.
Активісти, зокрема Автомайдану, і вони кажуть, що це безсовісно з вашого боку йти на безстроковий термін.
Так ви з ними поспілкуйтеся.
І вашу думку хочеться почути.
Ну, моя думка, напевно, вона зрозуміла, якщо я прийшла сьогодні складати іспит.
Ви позбавляли прав людей під час Революції Гідності.
Не займайтеся плітками. Журналістика – це не плітки, ви переказуєте, а це плітки.
Уже за тиждень тут буде співбесіда. Суддя Царевич, як і решта охочих судити безстроково, розповідатимуть, чи по совісті до цього працювали і чи по-чесному усе заробили. Цю процедуру уже не вдалося пройти зо двом десяткам суддів.
Є судді, які взагалі не пройшли оцінювання, тому ми їх направляємо на перепідготовку в Національну школу суддів, а є судді, відносно яких оголошена перерва для додаткового вивчення матеріалів суддівського досьє.
Суддям, які пройдуть кваліфікаційне оцінювання, довічно судити, ще має дозволити Верховна Рада. Інна Боднар, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.
Екс-губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула позбавили звання почесний громадянин Дніпропетровська. Відтепер він не має права на безкоштовний проїзд електротранспортом, дармові квитки до театрів та похорон бюджетним коштом. За таке рішення на сесії міськради проголосували тридцять вісім депутатів, двадцять були проти. Олександр Вілкул став другим почесним громадянином Дніпропетровська, якого позбавили звання. Два роки тому депутати зняли цей статус зі співака Йосипа Кобзона. Утім, серед почесних громадян міста і досі залишаються Леонід Брежнєв, Леонід Кучма та Павло Лазаренко.
Такое ощущение, как будто Александр Юрьевич перитональный центр построил за свои деньги, Ледовую арену. Это работа была его, понимаете, работа. Работа, так же, как моя и ваша работа. И я надеюсь, что после нашей каденции с вами совместной мы не пойдем устраиваться в почетные граждане.
Уникати конфліктів та не робити різких рухів радять сьогодні медики. А все через місячне затемнення. Пік явища припав на тринадцяту сорок сім за Києвом. Помилуватися напівтіньовим затемненням могли, зокрема, жителі Азії, Австралії та Америки. Його вплив, кажуть фахівці, навіть фізично відчувають більшість землян. Тож радять думати про щось позитивне та відганяти погані думки. Дні затемнень, кажуть, хороший час для медитацій та планування майбутнього. Тож плануємо все тільки хороше. Більше новин дивіться в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять, а я прощаюсь до завтра.